Зберігайте круту локацію для відпочинку в Хмельницькому, тому що сьогодні в нас буде огляд унікального оздоровчого комплексу «Спа-центр Терми», а саме банного комплексу. Терми – це найбільший банний простір міста, де на одній території є вісім парних світу. Є сухі, вологі терми, також римська, соляна і окрема любов – це арома терма з анатомічними лежаками. Візитна картка спа-центру – це справжні японські терми «Офуро». Це два чани з гарячою водою у сорок два та сорок п'ять градусів та басейн з холодною водою у одинадцять градусів. Це просто неймовірне відчуття, коли ти після гарячої води поринаєш у холодну воду одинадцять градусів, твоє тіло вкривається мурашками, йде процедура омолодження та зміцнення імунітету. Також є великий басейн з джакузі, гідромасажем, який оздоровлює весь організм, покращує тонус м'язів, розслабляє та заспокоює нервову систему. Є місця просто для відпочинку, як такі кокони. І ще тут можна отримати спа-послуги, а саме різного виду масажів, від традиційних до екзотичних. Вулиця Свободи один А, ес ве клуб, четвертий поверх. Чекають на вас.